Доброго ранку, любі друзі, глядачі церкви, декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Сьогодні я рано вранці розмірковував про деякі речі, дивився на своє життя, і я зважив про те, що є світська мудрість, а є Божа мудрість. І кожного разу, коли я вибирав Божу мудрість, то я мав деякі Божі винагороди в своєму житті. А коли схилявся до світської, людської мудрості, то зазнавав поразок. І тому я сьогодні хотів би разом з вами порозмірковувати про те, що робити, аби зважати на мудрість Божу, а не на мудрість цього світу. І коли ми звертаємо увагу, хто що пропонує, що пропонує цей світ і що пропонує Бог, то важливо зважити, тому що завжди є результат, завжди є те, до чого ми приходимо, коли ми чимсь користуємося. <clears throat> Блажений Августин сказав таку думку, і я гадаю, що вона гарна для сьогоднішніх роздумів. Ми були обмануті мудрістю змія, але звільнені безумством Божим. І сьогодні б запропонував цей вірш Святого Письма, і ми разом пороздумуємо про це. Це 1 Коринтян, 1 розділ, 18 віршик. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. І тому я, зважаючи на це, хотів би разом з вами порозмірковувати про деякі уроки Божої мудрості. І тому перший урок <clears throat> Божої мудрості Христа Христового, щоб ми ніколи не міняли вічну славу Божу на дочасну, на випадкову, на ту, що дає цей світ. Яка користь людини, якщо вона придбає увесь світ, але душу свою занепастить, говорить Господь наш Ісус. І тому, коли я зважаю на те, що є світською мудрістю, то люди кажуть, тягнися до всього, от, біжи, ти повинен все, що тільки можеш мати в цьому світі. І <clears throat> коли ми зважаємо на це, то Христос говорить про те, що те, що Те, що дочасне, короткочасне, те завжди загине, те, що вічне, воно має вічну для нас важливу ціль. І тому дивіться, яка користь людині, якщо здобуде увесь світ, але душу свою занепастить. Це Божий урок Божої мудрості, щоб ми ніколи не міняли вічну Божу славу на це, що короткочасна, якусь короткочасну вигоду. І <clears throat> наступний урок, на який я собі зважив, і це стосується наших стосунків, що Бог, він є ініціатором цих стосунків, і тому мені важливо відповідати, щоб я не залишувався, коли Бог промовляє до мене людиною глухою і людиною німою, яка не чує і не відповідає. Він послав Сина, Він подарував Сина, Він через нього промовляє до нас. Коли ми читаємо до євреїв послання Павла, перший розділ, то він говорить, що Бог говорив через пророків, Він говорив через твориво, Він говорив через дуже багаті речі, а в останній цей час Він проговорює до нас у Сині. Дуже важливо пізнання, і до цього треба докладати зусиль. Як сторона, <clears throat> яка через це отримує та примножує Божу благодать. Я декілька разів вже про це роздумував, і разом з вами ми читали дуже багато текстів, що дуже важливо, бо це є страх перед Богом, і це є мудрість Божа, коли я докладаю зусиль, щоб пізнавати Господа. Коли ми читаємо друге післання Петра, перший розділ, Петро каже, що через пізнання Бога <clears throat> Божа благодать примножується. І тому Божа мудрість в тому, щоб шукати Божого лиця, щоб шукати Божого знання, Божого керівництва, щоб пізнавати Божу волю. Павло говорить до Єфесян, він каже, зважайте на те, що часи дуже лукаві, і тому що робіть? Прикладайте зусиль, щоб пізнавати волю Божу. То є мудрість, а не якусь мудрість людську, бо вона короткочасна. Наступний урок, який я для себе взяв з цього тексту і віршику, урок мудрості Христа: не принижуй Божий план за його непривабливістю. Це тепер, коли ми зважаємо і дивимося навколо, хрести, вони позолочені, вони посріблені, вони лаковані, але той хрест, який отримав Христос, це було грубе дерево, яке було забруднене його кров'ю, на якому він претерпів муки. І ми могли би сказати, що цей Божий план, він такий Ну, якби, хіба не можна було щось зробити по-іншому? <clears throat> І дуже багато людей це те, що відводить від пізнання Бога і Божої мудрості, бо кажуть, а як так це могло бути? І тому третій урок для нас у тому, щоб ми не принижували Божий план за його непривабливостю. І тому дуже багато людей, які приходять до Бога, вони не приходять від золота і срібла і достатку, вони приходять від болю, від біди, від горя, від хвороб. Вони йдуть і шукають. І інколи могли би сказати, а хіба то не можна було би якимсь іншим шляхом? Бог знає серце людини, що воно лукаве, і коли воно має геть усе, то дуже мало зважає на Господа. І тому Божа мудрість і полягає в тому, щоб <clears throat> привести до себе і дати вічне життя, і всю вічність будь разом. І тому від Бога праведністю, освященням і викупленням. Ми читаємо 1 Коринтян, перший розділ, 30-й віршик. Дивіться, що каже Павло. «Від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для вас мудрістю від Бога, праведністю, освященням і викупленням, щоб збулося написане, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом». <clears throat> І тому для нас дуже важливо сьогодні порозмірковувати, що чим ми керуємося, що є нашими цінностями та пріоритетами. У нас завжди є питання, хіба не можна якось по-іншому? Ніколи ми не вибираємо те, що тяжче, ми вибираємо завжди те, що полегше. Ми шукаємо обхідні якісь шляхи, але Господь, Він має свій план, Він має свою волю відносно нас і Його бажання, щоб ми не загинули. А наступний урок Божої мудрості Христа Христового, я би його так би помітив. Не бійся глибини, пізнавай глибини Божі, це велика почесть для віруючої людини. Досліджуй Божих глибин у страсі Божому, веде прийнята Божої мудрості як вибір для життя. Нехай це приведе і прийнята Божа мудрість до Божого життя. І ми читаємо 1 Коринтян, 2 розділ, 10 віршик. А в нім Бог відкрив це своїм духом. Усе, бо досліджує дух навіть Божі глибини. А в нім Бог відкрив Господі нашому Ісусі Христі Духом усе. Бо Дух Святий, Він досліджує. І сам Господь, Він говорить про це, ми читаємо Івана 15 розділ, 4 віршик. «Перебувайте в мені, а я в вас».
<clears throat> І тому цей крок, я би сказав так, це Божа мудрість. Не задовольняйтесь поверхносним християнством. Бог глибший, чим деякі з нас можуть собі уявити. Пірнайте у Божі глибини Його серця та Його мудрісті та Його духу. І глибина в Бозі, вона вибудовує в нас підвалини надії, вибудовує підвалини віри, вона допомагає нам крокувати за Господом. І це надважливо. І останній крок, і урок, який я собі замітив, от урок мудрості Христа Христового, що Бог, Він дуже доступний, більш чим ми про те думаємо або міркуємо. Бог опустився у самі глибини, щоб піднести нас на висоти. Господь оставив славу небес і прийшов на цю грішну землю, щоб знайти мене і вас, грішних людей. Будуйте своє життя на цінностях, пріоритетах, вибудовуючи підвалини на Божій мудрості і в страсі Божому. <clears throat> Боже завжди буде над людським і над світським. І тому Господь, Він казав, що Він завжди посміхається той мудрості світу цього і людей, тому що Він є мудрість, Він є тим, хто допомагає нам іти цей шлях з мудрістю Божою. 1 Коринтян, 2 розділ, 12 віршик, Павло каже так: «А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам». І тому, зважаючи на це, ми можемо сказати, що Дух Божий, Святий Дух, дихає на Слово Боже, відкриває очі на істину та на Божу правду. І це береже нас від всього того, що чекає цей світ. І тому ще раз хочу звернути увагу. Це є мудрість Божа, крокувати Божої заповіді, це є і Божому закону, це є мудрість Божа, прислухатися до Духа Святого і бути керованим їм. Це є мудрість Божа, щоб Слово Господнє, щоб воно рясно було в нашому серці. Чи є мудрість Божа, коли ми не спішимо, перш не пізнавши Божу волю. Це є мудрість Божа. І на це треба зважати. <clears throat> Коли я читаю Святе Письмо, то я дивлюсь на те, що вибудовував Господь у своїй премудрості. Він покликав людей дуже простих, і ці люди почали служити Господеві. Господь збудував ту церкву, яку брами ада не можуть зламати або порушити, тому що Господь, Він там є. І це дуже важливо для нас. І я ще раз хочу запитати, чого ми шукаємо? А чи ми шукаємо світської мудрості, чи ми шукаємо мудрості Божої?
І завжди хочу звернути на це увагу, тому що Бог, Він є творець всього. І людина не може щось придумати мудріше, ніж Господь, бо вона є творивом Господнім. І тому сьогодні, коли ми зважаємо і дивимося навколо себе, дуже багато людей роблять помилки. Вони йдуть за людьми, вони йдуть за політиками, вони йдуть за якимись героями, вони ще за кимсь йдуть. А треба торувати свій шлях за Господом нашим Ісусом Христом, який сказав, що я вас не полишу. Він говорить про те, що Він ніколи не вчинить несправедливо з нами. Він той, хто не скаже неправди нам, Він той, хто дбає про нас, Він той, хто захищає, той, хто піклується. І тому Божа мудрость і страх Божий, вони завжди будуть вести нас до Божого серця, щоб відчувати тепло Божої любві, Його піклування, Його турботи про кожного із нас. Тому, що робити, аби зважати на мудрість Божу, а не на мудрість цього світу? Хай Господь благословить, і хай Він керує. І хочу сказати, що кожного разу, коли вранці собі молюся, то кажу: Господи, дай мені Твою мудрість, дай мені Твоє знання, дай мені Твоє керування, бо це є Божою мудростю приймати від Господа керування і доручати Йому своє життя і свою долю. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за Твою мудрість. Допоможи, щоб серця наші були в страхі Твоєму, щоб ми розуміли, що Ти піклуєшся і дбаєш про нас. Допоможи нам зважувати, що є світська мудрость, це є мудрість цього світу і Твоя мудрість. Господи, ми дуже вдячні Тобі, що Христос, Він став премудрістю для нас, праведністю і святістю. Ми дуже вдячні, що Твоє Слово то є істина. І сам Господь каже, що я єсть <clears throat> правда і дорога, і життя. І ми дуже вдячні, що Господь, Він перебуває в нашому серці Духом Святим, тому ми можемо мати керування, Твоє керування для нашого життя. Господи, поблагослови нас завжди мати вірний вибір, Господи, і бути керований Святим Духом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай Господь ще і ще примножить знання і мудрість вашому серці і розумі, нехай Дух Святий керує вами, нехай Господь благословить і захистить ваших діточок, ваших онуків, ваші домівки, церкви, нехай близьких, рідних, друзів, нехай Господь супроводжує нас у цій дорозі, яка не дуже легка у нас тепер є в Україні. Але ми віримо і ми довіряємо Господу як своє життя, як свою долю, як своїх близьких і рідних. І тому кажемо сьогодні: славимо Тебе, Господь, алілуя, будьте благословеннями в цьому дні.